Чому чим вищий холестерин поганий, тим небезпечніша ситуація зі статевими гормонами? Чому худощаві більше схильні до ускладнень, атеросклерозу та інших судинних при підвищеному холестерині? І взагалі, як привести всі ці показники в норму? І сьогодні буду я відповідати на ці запитання, впираючись на ну, вигляді онлайн-консультації та впираючись на ваші запитання. Сильно підвищений холестерин, під час війни набрала дванадцять кілограмів, заїдаю стрес, але крім холестерину маю ще проблеми. АІД, гормони щитовидки, гінекологія, дуже мерзну в руки-ноги. Один варіант, другий жіночка пише, у мене високий холестерин, сім і три, посадили на статини, не хочу їх пити, худощава я, хочу вашої програми. Крім того, поради, крім того, у мене шийні артерії є бляшка. І ще одне звернення, я худощавої структури, але е, останній рік набрала чотири кілограми. А тепер увага, дівчата. Хронічна дискінезія шлунково-кишкового тракту з восьми років. Стабільно підвищений холестерин. Отже, красуні, давайте почнемо з того, що запам'ятайте собі раз назавжди, і от якраз тест вам був дуже такий наглядний, де ви побачили, що елементарні прості наші дії, на які ми навіть не звертаємо увагу, чи ми поснідали, чи ми не поснідали, чи в нас був великий розрив між прийомами їжі, чи ні, і взагалі, що ми з'їли на ту вечерю. От всі ці дурнички, так, приводять до того, що ми порушуємо повноцінну роботу нашої жовчовивідної системи. Ми блокуємо відтік жовчі. Коли блокуємо відтік, ми паралізуємо повноцінну роботу печінки. Чому паралізуємо? Тому що заблокована протока жовчева, вона порушує добру циркуляцію в печінці та артеріальний кровообіг. Відповідно, вся її функція страдає, а, зокрема, однією з функцій це є вироблення холестерину. Нагадую, холестерин нам потрібен. Зараз ми ще за це згадаємо для чого. Отже, блокує нормальний виробіток холестерину. Крім того, провокує венозний застій, значить, в нас внаслідок цієї порушеної роботи і венозного застою виникає ще так звана густа кров. Та, що от всі, хто має підвищений холестерин, завжди в парі мають і підвищену густину крові в коагулограмі. І от, зібравши цей букет, людина йде і їй призначають статини, так як тут пані пише. Та? І звісно, що вона вже, бідняжка, три місяці п'є ні спереду, ні ззаду. Чому? А тому, що вони не впливають на оцей механізм патологічного утворення. Більше, чому статини взагалі не рекомендовані в даному випадку? Це чисто маркетинговий хід і ніякого оправдання з боку фізіології не мають дані препарати. Тому що вони лише беруть, циркулює щось там в крові, зв'язали, вивели. Але мало того, що не підтримує печінку в її роботі, так, то ще й навпаки погіршує цю функцію. Виходить, що Зв'язує і порушує роботу. Тепер печінка розуміє, ага, в мене є всі симптоми для того, щоб я продукувала поганий холестерин, а для того, щоб печінка продукувала, власне, так званий поганий, так, а ви пам'ятаєте, що він також є добрий, тому що він загоює ранки. Якщо в нас є запалення, яке знову-таки виникло не просто так, а тільки через те, що ми довели, спровокували лімфозастій, неправильне харчування дали. В нашому харчуванні багато продуктів, які провокують запалення і виділяють оці медіатори запалення. Ми все це зробили. Відповідно, організмові є більша потреба в цьому холестерині, так званому поганому, той, який буде латати ранки. Відповідно, організм має сигнал. В мене є запалення, в мене є застій жовчі, я зобов'язаний продукувати поганий холестерин, так, для порятунку людини. А тут приходить чарівна пігулочка, яка з крові умовно забирає і зовсім не вплинувши на ці механізми. Розумієте, що тоді ще більше, ще більше, ще більше повинен продукувати наш організм, ну, в якості печінки виконувати цю роль, цей поганий холестерин. Тому ви і попалися на вудочку пожиттєвого прийому препарату, який ніякого толку не дає. Тепер ідемо далі. А при чому тут холестерин і статеві наші залози, і, як я сказала, що чим вищий рівень холестерину, тим гірші показники наших статевих залоз. От якраз той холестерин добрий, за який нам, ми боремося, який хочемо, щоб у нас був в межах норми і не на критичних, а так, в гарному референті. Це якраз з цього холестерину і збудуються ваші статеві залози та й будь-які гормони. Це є той холестерин, який піде на нашу гормональну систему, і тоді ми будемо гарні, здорові. Відповідно, якщо того доброго холестерину немає, то нема з чого будувати ті статеві гормони. І тому жінка, яка має оцей підвищений холестерин, вона буде мати великі проблеми з дисбалансом гормональним. І виходить, що пані ходить, лікується в гінеколога, п'є, її садять відповідно на гормональні препарати, але поломка трошки в іншому місці. От і знову безрезультативне лікування виходить. Черговий раз наголошую, що для того, щоб ви могли вирішити своє питання, а не тимчасово зняти симптоматику, потрібно глибинно вникати у всі фізіологічні процеси. Саме це ми і робимо у своїх програмах. Тепер, чого ж худощаві більше схильні до ускладнень? Ну, як я вже і написала в пості, так? На жаль, культури в нас профілактики зовсім немає. І якщо, наприклад, жіночка схильна до повноти, побачила, що десь там якісь кілограми нагуляла, вона, якщо це жіночка, яка дбає за себе, так, вона скоренько йде, там перегляне своє харчування, піде в зал, запишеться, починає щось робити, так, і вона, відповідно, коригує вагу. Жінка працює лише на вагу. Але, оскільки це одна й та сама поломка, відповідно, отримує результат і врегульовує холестерин. Що ж робить худесенька, яка не схильна, в неї такий обмін, що не відкладається жир. Так? Відповідно, вона Ігнорує сніданки, вона собі там на вечері булочок напхалася, бо ж і так все як в цьому, як в пічці згорить, так? І відповідно красуня така доводить себе до того, що випадково виявляє підвищений холестерин, опинившись вже під крапельницею, де її від гіпертонічного кризу від... вже рятують, так? Або ще гірше, що відразу вже і стався напад або серцевий, або інсульту. І причому ці напади зараз також дуже-дуже помолодшали. Вже у нас в лікарні швидкої допомоги це п'ятнадцятилітки неодноразово потрапляли. Зрозуміли, чому холестерин, стан печінки, стан гормональної нашої системи і, головне, стан нашого організму, щоб запалення, коли у вас є запалення, і тут зараз, дівчата, також собі роз'ясніть, запалення – це не ваша ангіна чи ваш там нежить, і ви пчихаєте, чи пневмонія. Якщо навіть немає бактерії, віруса і грибка, що цього точно <laughs> не може бути при таких лімфозастоях, але є таке поняття, як асептичне запалення, тобто виникає запалення і відторгнення, і включення імунної системи на захист оцих всіх поломок, неправильний холестерин, десь там скинуті проміжні продукти розпаду в лімфу, воно ж все є чуже, і організм хоче його чим пошвидше вивести. Включає імунку, виникає запалення. Тому зрозумійте, запалення – це не є простуда, запалення – це є будь-який продукт, який не передбачений в організмі. Він вас спровокує запалення. Розібралися з цим? А тепер, красуні, розуміючи цей біомеханізм, ви усвідомлюєте, що для того, аби привести в норму свої показники холестерину, показники гормонального фону, врегулювати той же свій цикл місячний, чи там якісь маєте, можливо, ще там кістозні зміни в яєчниках, ще там десь, ту ж саму щитовидку, тому що коли ми маємо цей недостаток якісного холестерину, ми не можемо збудувати гормональні залози, відповідно, вона страдає. А коли вона страдає, функція понижається, так, там, де пані пише, що і АІТ має проблеми і почала ще й вагу набирати, функція понижується, обмін сповільнюється, холестерин ще гірше починає виділятися, бо сповільнився обмін, і вийшло замкнуте коло, і людина його не може розірвати, і ніяка таблетка чи щось таке не допоможе. Тому що робимо? Перш за все, перше, це святая святих, без цього ніяк, знімаємо запалення. І саме тому в програмі очищення комплексній нашій, та, мій імунітет її назвала, власне, вже тепер розумієте чому. Ми перше готуємо людину, знімаючи оцю аутоагресію, оці запальні зміни. Все, коли подивилися, що вже організм заспокоївся, що вже от він може приступати безпосередньо до очищення, тільки тоді переходимо на очищення, ну і вже потім відновлення. Відповідно, коли ви не шукаєте просто завуалювати свої симптоми і тимчасово зняти якісь там свої загострення, а ви хочете, по-перше, розібратися, як працює ваш організм, а по-друге, це природньо вирішити, тоді ласкаво просимо вас у програму. І для того, щоб мої помічниці підібрали програму саме у вашому випадку, Перейдіть за посиланням в тексті до даного відео.